Українські прапори над ще двома містами Луганщини – Попасну і Сєверодонецьк звільнили від бойовиків. Сили антитерористичної операції продовжують наступ. Українські прапори також майорять вже у населених пунктах на Донеччині. Дзержинськ і Соледар, на Луганщині Рубіжне і Ювілейне. Також сили АТО взяли під контроль стратегічно важливий населений пункт Георгіївка у районі Луганська. У Раді нацбезпеки та оборони назвали сьогодні три найбільш вразливі точки на українсько-російському кордоні. Це Ізварине, Червонопартизанськ та Червона Зоря. Ці прикордонні пункти наразі під постійними обстрілами з боку Росії. Між тим у терористів з'явилася нова тактика. Неподалік селища Кам'янка на блокпості сил АТО бойовики підірвали мікроавтобус, начинений вибухівкою. Загинули троє військових. Зараз з'ясовують, чи був за кермом смертник, чи машина керувалася дистанційно. І найбільш вражаючі кадри дня сьогодні відзняли мешканці Сєверодонецька. Як там зустрічали українську армію на центральній площі міста перші години. Далі без коментарів.